Позаду мене унікальна композиція, карта-інсталяція, найбільша карта в Україні, вирощена із фруктів, зернових та овочів, зібраних на цьогорічному врожаї на теренах нашої країни. І подали заявку до Національного реєстру рекордів, який ми сьогодні чекаємо. Це не просто карта, не просто овочі, це дійсно скарб, зібраний нашими аграріями, нашими трудівниками під час Великої війни. Ввечері ми після шостої вечора будемо розбирати конструкцію, і всі, всі складові, які тут знаходяться, будуть направлені в обласну лікарню для відновлення наших захисників і захисниць.
Цей рекорд війде в наступну книгу, і ми всі віримо, що це також буде книга мирних рекордів.
Сьогодні, в день народження міста, зустріти рекордом України, оголосити цей рекорд на всю Україну, це, мабуть, дуже важливо не лише для міста Кропивницького, а для всієї України.